Відкладу повсякденну роботу, бо не варта вона ні на йоту бід, що в серці зчиняють гризоту. Відкладу я усе, помолюсь.
Перше слово моє – то подяка, бо йде нам допомога всіляка, й потерпає сусід харцизяка. Богу дякую я і молюсь за незламний народ, що у герці не втрачає надію у серці, хоч до крові намуляли берці. Богу дякую я і молюсь.
Друге слово моє – то довіра. Знаю, зборемо дикого звіра, бо в молитві душа наша щира. Знов за воїнів я помолюсь, помолюсь за майбутнє країни, щоб не йшли злі новини в родини, щоб пробачив Господь нам провини й перемогу послав. Помолюсь.
Третє слово моє – то прохання, щоб прийняв Бог усі покаяння й дарував нам роки процвітання. Прошу Господа я і молюсь, щоб не плакали сироти, вдови, щоб батьки були й діти здорові, щоб настав у ділах і у слові України час. Богу молюсь.
Відкладу повсякденну роботу, щоб молитвою зняти скорботу, щоби щастя всі мали достоту. Богу дякую я і молюсь.